Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Золота осінь». Подивіться, що ви бачите на зображенні. Так, це палітра, яку використовують художники для змішування фарб, коли пишуть картини. Давайте уявимо, що це осіння палітра. Які кольори переважають восени? Так, малята, жовтий, червоний, помаранчевий, коричневий. А скажіть, що б ви хотіли намалювати на осінній картині? Можливо, красивий ліс чи яскраве небо? Розкажіть, якого кольору будуть ваші картини? Подивіться на цю картину. Вона називається «Золота осінь». Як ви думаєте, чому художник обрав таку назву? Так, напевно, тому що тут багато жовтого листя, яке нагадує золото. Він зобразив осінь яскравою і красивою. Скажіть, які кольори використав художник на картині? Так, дітки, він використав яскравий помаранчевий колір для дерев. Деякі дерева лишив зеленими. Для неба використав світло-блакитний ніжний колір, а для річки темно-синій і блакитний. Скажіть, дітки, а який настрій викликає у вас ця картина? Можливо, вона дарує відчуття тепла, спокою, радості. Я пропоную вам виконати вправу «Добери слівце». Придумайте слова, що описують осінь, підбираючи іменники до прикметників осіння, осінній, осінні. Наприклад, ми можемо сказати осіння пора. На що ще ми можемо сказати осіння? Осіння квітка, осіння прохолода, осіння казка, осіння подорож, осіння мелодія. А тепер підберемо слова до прикметника осінній, наприклад, осінній день. Які ще слова ми можемо дібрати до слова осінній? Осінній ранок, осінній вечір, осінній ліс, осінній парк, осінній дощ, осінній аромат, осінній настрій. А тепер доберемо слова до слова осінні. Осінні барви, осінні листочки, осінні квіти, осінні плоди, осінні дні, осінні пейзажі. А тепер оберіть декілька словосполучень і складіть з ними речення. Наприклад, складемо речення зі словосполученням осіннє листя.
Золотисте осіннє листя тихо-тихо падає на землю. Чудово, дітки, ви дуже гарно описуєте осінь. Сьогодні ми багато дізналися про осінь, і кожен з вас зміг уявити себе художником, який малює осінні краєвиди. Дякую вам за вашу роботу. До нових зустрічей!